Великі проблеми у маленької дівчинки. У ці хвилини у Черкасах за своє життя бореться 4-річна Наталка з Маньківщини. У дівчинки рак крові. Страшний діагноз крихітці встановили усього місяць тому. Відтоді дівчинка балансує між життям і смертю. Та шанс побороти недуг все ж має. Вікторія Хамаза далі.
Зараз збираю кота мотузки.
Із реанімації одразу до пазлів. У такому ритмі 4-річна Наталка живе вже місяць. Дівчинка бореться з раком крові. Невтішний діагноз крихітці встановили випадково, каже мама. До цього передвісників недуги не було.
Впала в садіку со скамейки, просто посковзнулася. З дітками гралась, вона впала і вдарилась правою стороною, наче забила печень і животик. Нам сказали страшний діагноз – лейкоз.
До центру дитячої онкології Наталка потрапила у вкрай тяжкому стані. Хвороба на той час була вже задавненою. Стан крихітки погіршувався на очах, переповідає мама. До всього організм дівчинки став противитися лікуванню.
Була повна остановка кишечника, не могли запустити ми цілий тиждень. Були 3 дні в реанімації, 3 дні тут запускали кишечник. Вже думали, що нічого не вийде.
Капельниці дуже болючі, а я теплю. Ну, знаєте, ну, дуже.
Шанс на одужання не по роках терпляча Наталка все ж має. Та це потребує чималих коштів. Їх у родини немає.
В середньому у нас на день йде коли 1000, коли 1,5, коли 3,5, смотря які побочні ефекти. Діти – це наше саме слабке місце. Якщо можна, допоможіть, будь ласка, хоч хто чим може.
Окрім Наталки, у сім'ї ще троє братиків. Тато ж інвалід. Нині вся родина виживає на його пенсію, каже мама дівчинки. Тому єдина можливість урятувати їх улюблену донечку в руках небайдужих. Сама ж Наталка здаватися не збирається та повсякчас підбадьорює маму.
Мамо, мамочка моя, я з тобою не зурись, повертається земля, я з тобою посміхнись.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.